Христос народився, славімо Його! І цього року ми святкуємо Різдво Христове разом з усім світом 25 грудня. Цей крок наблизив нас ще ближче до Європи. 24 грудня у Южноукраїнську біля новорічної ялинки відбувся благодійний різдвяний ярмарок, організували який працівники міського центру культури та дозвілля. Саме вони відповідали за чудовий настрій южноукраїнців. Різдвяні пісні, колядки надали заходу відповідної атмосферності. А ось свою продукцію пропонували різні волонтерські організації: Благодійний фонд «Южноукраїнці разом з ЗСУ» та підрозділ «Смаколики для соколиків», громадська організація «Волонтери Побратими України», благодійний фонд «Берегиня Південь», громадська організація «Богогардова Січ українського козацтва» та інші волонтери, майстри і майстрині з Южноукраїнська, Костянтинівського та Іванівського старостинських округів. Смачну різдвяну кутю розібрали першою, а ще дуже смакувала місцевим мешканцям різноманітна випічка, солодощі, теплі напої. А до чого ж красиві були прикраси та сувеніри ручної роботи, які неодмінно стануть прикрасою в будь-якому домі. Цей ярмарок наповнив Різдво особливим сенсом, адже можна було і відпочити, і скуштувати смаколики, і головне – допомогти нашим захисникам, адже всі вилучені кошти з продажу продукції будуть направлені на ЗСУ. Кажуть, у Різдво трапляються дива і здійснюються мрії. Тож загадаймо щонайшвидшу перемогу. Вона так сильно нам потрібна.
Давай зустрінемо Різдво вдома, давай зберемось за столом вколо. Годинники 12 б'ють знову. Давай зустрінемо Різдво вдома. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-лай. Годинники 12 б'ють знову. Давай зустрінемо Різдво вдома.